Вітаю всіх, це Фан Сектор і продовжуємо кар'єру за Wrexham. До кінця чемпіонату лишилося одинадцять турів і ми впевнено лідируємо з відривом в двадцять один заліковий бал. Зараз будемо грати з клубом Бредфорд, який знаходиться на п'ятій сходинці. І матч буде в гостях. Ангуло ще треба п'ять днів, щоб повністю відійти від травми. Маю надію, що на наступний матч він уже буде в нас в складі. Ну і так як матч гостєвий, то випустимо Соуза на ворота. Інші без змін. Ну що ж, давайте, Бредфорд, покажіть нам. Ну... Ай, як? Блін, ну везе так їм в такі моменти. Ситуація в турнірній таблиці така, що нам не обов'язково треба перемагати. Головне в домашніх матчах нам не пропускати. І Норріс. Норріс вирішує. Таки він точно вирішує. Наша майбутня суперзірка. Соуза на місці. Який пас, Мартін. Ех. Заслабий був удар. Дельцеро. Уху-ху-ху. І ще раз. Лупимо, лупимо, воротар тягне, у них непоганий воротар. один нуль після першого тайму всього. В принципі, якби і по ділу, якби могли б і забити другий. У нас шість ударів, у них два. Ми награли майже на два, вони на пів не награли. У них три сейви, у нас тільки один. Ну, з двох ударів один був ствір у них. А в нас чотири було в ствір і три сейви зробив воротар. Цей раз з Бредфордом якось легше йде гра, ніж минулого разу. Соуза. Ух, пощастило, цей раз пощастило. І. Ай-яй, рука! Звісно. Там я брав, там на мене йшов. Дивимося. <laughs> Він просто навіть не бачив. Чітко. <laughs> Ні пас не віддав, ні вдарив. А де швидкість? Чого ти відстав? Я в шокі. Стояв чувак, біг. Потім пішов назад. Чого ти пішов назад?
Зав'язуйте з цим ділом.
Ой, як красиво розіграно, Мартін. Е, та там пенальті знову було. Дивіться, він же ж підчепив мене. Чого б я ото так калічно біг? Е, треба було перекидувати. Ух, який крутий удар. Знову Норріс бив.
Ех, воротар просто щось неймовірне творить в цьому матчі. Вже було б набагато більше голів, якби не їхній воротар. Ай, Норріс, Норріс не обіграв. Ні. Ого-го-го! Оце Соуза витягнув. Ні-ні-ні, так що ж? Ай, Мартін, Мартін. Ех, не дали продовжити атаку. два нуль. Другий тайм був більш результативний на удари, що з нашої, що з їхньої сторони тепер шість на одинадцять. Вони награли майже на півтора, тобто один мали забити, але ми майже на три з половиною. Тобто різниця в рахунку і мала бути два голи, тільки могло бути один три чи два чотири. По сейвам п'ять три. Прийшов звіт скаута, є дуже непогані гравці. Підписуємо. Альварадо хочу перевести на профільну позицію. Нічого не піднімає, та й не росте. Повертається Ангуло, і це добра новина. Потса хочу купити за мільйон. Пробуємо заробити більше на продажі цього гравця. Ей, мільйон триста вони відразу згодились. Продешевив. Що ж, зараз граємо вдома проти клуба Мансфілд, який знаходиться на тринадцятій сходинці. Що ж, нарешті граємо стартовим складом, і тому маю надію, що не пропустимо в цьому матчі, бо нас просто виженуть. Дивні якісь вимоги у керівництва. На двадцять три бали випереджаємо найближчого переслідувача, а вони нас хочуть вигнати. Ну, давайте, хлопці, тримаємо оборону. Ангуло, я на тебе надіюсь. Та куди? Афіф, Афіф, такий шанс паскудив. Ой-ой-ой, Альварадо. Який пас. А! Не пройшов. Норріс. Ой, Альварадо, що він тут робить? Але удар куди? Куди?
У мене на такий випадок навіть кадило є.
Ай-яй-яй, на випередження хотів зіграти, не вийшло. <laughs> Кутовий. Отлично, Альварадо. Щось мутять. О, дійшла справа до удару. Нех, знову на голкіпера. Перший тайм нуль нуль. Хоча вони шансів мали не мало, я би сказав. А ми мали. <laughs> Ох, ця гра. Удари, дивіться, один один. Шанси нуль п'ять на нуль. Сейви нуль нуль. Тобто ми ні разу, що вони, що ми, ні разу в ствір не попали. Перший тайм була возня. Я не проти навіть, щоб нуль нуль закінчився, аби тільки нам цю задачу виконати. Артега.
Yes! Є, класно пройшов Ортега. І знову хто забиває? Норріс. Лабрович. Це не було небезпечно, але я знаю, які він може пропускати. Так, так, Норріс. Ой-ой-ой-ой-ой, ви це бачили? Яка перекидочка була шикарна. Поперечка врятувала суперника. Так, Норріс на Кюнонеса, бо він просився, дуже ображений на мене. Ой-ой-ой, ні-ні-ні. У мене немає слів. Ми їх жмемо, вони раз б'ють і раз, єдиний раз. І забивають. нуль двадцять три ікс джі був на цей гол, і воно пропустило. <laughs> Нікого нема, щоб добити. <laughs> Забрало м'яча, а побігло вже без нього. Та це... <laughs> Ви всі бачили, да? Такого цирка, звісно, FC двадцять чотири. Це перший. Пропустив, не забрав м'яча, а тепер друге. Чого він вийшов? Він був перший на м'ячі і не забрав. <laughs> Просто нема слів. Просто нема слів. Супер воротар. Це так не пропустили. Ми, вони не мали шансів взагалі і забили два м'ячі. Один-два.
Нарешті це закінчилось.
Зараз подивимося, чи заслужили вони на цю перемогу. Ох. Рахунок мав бути два нуль на нашу користь. Ми награли майже на два, один і дев'ять. Вони на один не награли. Вони нанесли п'ять ударів і один сейв всього зробив Лабрович. Два пропустив. Трьох ударів в ствір він два пропустив. Ми нанесли всього три удари, і в них нуль сейвів. Тобто ми тільки раз нанесли і забили. Це все, що було. Але як, але як ми тоді награли на два? А, там поперечка була. По очікуваним голам ми їх повністю переграли. Це просто несправедливо. Рейтинг п'ятдесят два. Просто, ну я не знаю, ну за чого? От чого? Дивіться, тут все виконано. Тут єдине, що не можемо виконати. Друге, це кубок ми не взяли. Так, не взяли. Ну, блін. Ми й не могли дойти до одної восьмої. Так сталося. Тут решта все окей. Ми на першому місці. Відрив великий. Якась маячня. Що ж, далі граємо з Волсолом. Вони йдуть на третій сходинці. Матч гостьовий. У мене немає мотивації навіть грати. Цей матч через два дні, тому зробили деякі заміни. Вийдуть молоді гравці, може вони себе якось проявлять. Ех. Непогано, Марсель. Ще раз Марсель. Але куди це? Ну. Є, <laughs> Собакін, дивіться, перша гра.
Там, де море кицьок.
Вийшов і клав фактично в пусті. А ви помітили, знову у нас перший матч був гостєвий, і ми не пропустили. Як це працює?
Ну, дивіться, який підкат. Тягне на червону. Не тягне на думку арбітру. Грігоре! Грігоре вкладає. Гостєві матчі якось набагато легше даються. Що за скрипти? Пас від Норріса. Шикарно. Ех, плава, треба було приложитися краще. Куди ти втік? Та ну, хватить, хватить уже. Жовта. Грігоре. Ме. По-перше, мимо, по-друге, положення поза грою. А ну. Нога була. Перший тайм нуль два. Дивно, але ми на два не награли, тільки на один і чотири. шість ударів нанесли, у них два сейви і два пропущених. Тобто чотири було в ствір і награли на один і чотири. А вони награли на нуль два, нанесли один удар, і він був не в ствір. Звідки це нуль два тоді береться? <laughs> Було, було, щось було. Ще одна жовта. І всі різним гравцям. Блін, Вебстер тільки вийшов. І вже травму йому нанесли. Дивись, що це таке? Не вмієте грати, йдіть грайте в американський футбол. Там так дозволено. Грігоре? Йо-майо, Мартін, як так? От скажи мені, от як так? Альва Ведраого не перекинув. О, оце красиво! І Асан забиває. Оце розумію розіграш. Як рукою вложив.
Та ладно.
Ти ч-
Ти серйозно?
Ох. Вони не мали ні одного шанса. Це був перший удар. Він був не в ворота. Попало поперечку, від поперечки в Соузу і залетіло. Сьогодні частина якихось дій просто таких неймовірних, що, що не вкладаються в голові реально. Я... Дивіться, скільки ми маємо шансів, побачите, скільки вони мали. І як вони забили, ви бачили. І скільки мали забити ми. <laughs> І через себе спробував вдарити. один три. Давайте тепер подивимося статистику. Ми награли майже на чотири, забили три. Нанесли одинадцять ударів. Вони нанесли три, забили один, награли на нуль чотири. У нас нуль сейвів, тому що, тому що не було ні одного удару в ствір. Соуза забив сам собі від поперечки. Блін, да що це таке робиться? Сьогодні хоч не п'ятниця тринадцяте, ні? Капець, Вебстер вийшов в першому матчі, молодий пацан. На три місяці зламали його цим тупим подкатом. І він дав тільки жовтою. Я б таких відсторонював просто на п'ять ігор.
Як мінімум. Асан забив перший гол в сезоні? Дійсно? Що ж, граємо домашній матч з клубом Крю Олександра, який знаходиться на тринадцятій сходинці. Маю надію, що в цьому матчі все буде справедливо. У них команда втомлена. Що ж, зіграємо основним складом, всі відпочивші, всі в формі. Не знаю, що може нам зашкодити, не пропустити. Ой, Мартін, ти чого ж ти впав? Класний момент. Я за результати не топлю, я топлю за справедливість. Були такі моменти, коли ми не заслуговували перемогу, але її брали. Але таких моментів було більше, чим як вони. Гарно, Ангуло, Ангуло повернувся, дивіться, що робить. Дельцеро. Ой-ой-ой-ой, наче йшло в ворота. Ого-го-го. Ортега. Ах, дуже непогано. Ну, ви все бачили. Нереальна задача, походу нас звільнять. Та слабо. Лабрович навіть не хотів падати. Ледачий став. Норріс. Та що ми лупимо, лупимо і тільки все по воротарю. Кінець першого тайму нуль один. І знову ж побачимо, хто на це награв. Мав рахунок бути один один. По ударам рівність п'ять чотири. По сейвам, давайте уважно подивимось, нуль чотири. Вони з чотирьох ударів раз попали по воротам і забили. Ми з п'яти чотири рази попали по воротах і не забили. С. Справедливість. <laughs> Летить в руки, воно просто відбиває, аби... Добре, хоч щось відбиває. Треба Соузу ставити на домашні матчі, бо це щось трагедія якась з цим Лабровичем. Забігайте.
Just do it!
Нарешті Мартін забиває. Непогано розіграно. Ну тут фактично вірняк. Та качок, качок, ми знаємо. один один. Ой, красиво. Мартін, другого. Підряд. Це теж гарний гол в кут. О, це карточка. Давно не було червоних, одні ж жовті дає. <laughs> Вау, Лабрович чітко в руки бере. Уявляєте, таке теж може бути.
Як несподівано.
Ні-ні-ні. Ого, це так по горобцям. Нікого немає. Не добіг Мартін. Так, добре. Але нема кому віддавати. Ох, Мартін! В дев'яточку просто відвалив. Там навіть хрестовина була. Хет-трик Мартіна.
Ну. <laughs> Таке кіно не скотив четвертий. Програвали один нуль. І от дивіться, все одно, хоч один, але вкладуть. Хоч дурного, хоч нормального, але все одно в домашньому матчі хоч один, але пропущу. Юрок свою справу знає, виходить на заміну і забиває. О, віршик. чотири один. Перемагаємо. По ударам рівність дев'ять вісім. По очікуваним голам майже три на майже два. Тобто тут трохи для них несправедливо, що такий великий рахунок. Справедливо, що я мав би виграти з різницею в один м'яч. Але все одно мав би перемогти. По сейвам два чотири. У нас всього два сейви. Тобто всього в них було три удари в ствір. А в них, дивіться, чотири сейви. І чотири я забив. То з дев'яти в нас вісім ударів було в ствір. Чого тільки два і сім награних. Дивна статистика. Ой, бачите, що робиться. три з семи, і ця цифра не росте ніяк. І ви знаєте, я зараз подивився, у нас лишилося три домашніх матчі всього. Тобто ми цю задачу вже ніяк не виконуємо. Єдине, що ми завоюємо перше місце, я так думаю, і тому, може, це нам якось підніме бали. Бо це теж є задача. До кінця лишилося зіграти сім турів. Ми випереджаємо найближчого переслідувача на двадцять сім балів, тобто ми вже виграли чемпіонат. За наступну частину я хочу зіграти ці сім турів, наприклад, три матчі повних, а чотири матчі найкращі моменти. Я не думаю, що є сенс знімати ще дві частини на ці сім матчів. А вашу думку напишіть в коментарі, може ви вважаєте інакше, може взагалі всі ці сім матчів просимулювати, чи просто в найкращі моменти всі сім матчів, чи грати їх всі. Я завжди все читаю і дослухаюсь до думки моїх підписників. До речі, сьогодні або завтра виходить патч У П Л плюс П Ф Л. Перше, що я хочу почати, це кар'єру за гравця, українського гравця з української ліги. Напишіть, будь ласка, на вашу думку, за якого гравця мені треба почати кар'єру. А сьогоднішні матчі мені трохи зіпсували настрій з цими дурними голами і неможливістю виконати цю задачу. А вам я бажаю всього найкращого, дякую за перегляд. І на сьогодні все. Па!